Хочете, розкажу секрет, а якщо не хочете, все одно розкажу. Найгірші події в вашому житті ви будете переживати один або одна. І так, от дивіться, я здавав документи і зараз хочу поїхати додому. Лупанув дощик, я он весь мокрий, погода просто, ну, шепче "I kill you". І до чого тут я взагалі, і ви, і усі? А до того, що якщо ви не фокусуєтеся на власній силі, а люди вам просто допомагають, то тоді зараз я йду: «А, погода така, хто мене прокляв, мама, жена, діти, де ви? А, поможіть мені». Вчіться вирішувати деякі проблеми самостійно. Але найважливіше, окей, не вирішуйте там комусь там підтримайте, все хорошо, але зрозумійте, що ваша біль іноді буде тільки ваша. Ви можете її розділити, ви можете нею там, хтось вас підтримає, але переживати ось такі події ви будете сам на сам. Розумієте? І мати власну силу — це завжди кльово. Тому до чого я призиваю в цьому відео? Навчайтеся переживати події самостійно, дозволяючи собі весь вир емоцій. От іду зараз, думаєте, мені класно? Ні, я сержуся, я розгніваний, але я кажу собі, я вірю в себе, я буду рухатися вперед, щоб це того мені не вартувало. Те саме і в вашому житті. Рухайтеся вперед. Да, можна просити про допомогу. Да, можна це все там, щоб вам стало легше. Але почуйте, основні перипетії ви будете переживати сам на сам. Ще чому? Тому що <clears throat> ваша біль, яка б вона не була, вона може бути унікальною і неповторною тільки для вас. Того, що момент асоціативний у кожної людини свій. І тому для когось оця погода — це просто мана небесна. Я її теж люблю, але коли літко, коли зараз холодно, мені вона не подобається. Я як мокрий пес. Тобто асоціативний момент проблеми у кожного буде свій. І це стосується будь-якої болі. Для когось це може бути не предательство, для когось предательство. Для когось грошей буде вистачати там і 20 тисяч на місяць, а для когось 100 не вистачає. І тому, коли ви щось переживаєте, коли ви щось там вам важко, не думайте, що інші люди оцінять і переживуть це замість вас. Вам можуть лише допомогти і підтримати. Але найгостріші перипетії кожен з вас буде проживати один. Якщо для вас це важко, виходьте на сесію. Будемо робити вас міцнішими, але і гібкими, розумієте? Щоб ви дозволяли собі емоції, щоб ви дозволяли собі переживати, проживати і рухатись далі, а не просто ховати якісь там моменти глибоко в себе, щоб потім вони накопичилися і як дали вам, і ви це могли не вивести. Треба підтримка, пишіть в шапці профіля, є посиланнячка. Я вас всіх цілую, люблю, обіймаю і нехай вам щастить.